Вітаю тебе! Ти на каналі Секрет Інвестора, і в цьому відео я хочу показати, як я заробляю на пасиві та без ризиків. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів, на яких заробляю я та наше ком'юніті. Для того, щоб заробляти більше, я займаюсь мультіакінгом. Для цього я використовую антидетект браузер ADS Power. За моїм промокодом InvestSecret буде знижка 10%. Також я використовую проксі від ProxyLine. За моїм промокодом InvestSecret буде знижка 5%. І так, переходимо до того, як я заробляю на пасиві та без ризиків. Для цього я використовую біржу Bybit. Вона дає безліч можливостей для заробітку, і один із таких заробітків – це Launchpool. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Bybit, у себе в пості я залишив всі посилання. Переходимо за цим посиланням. На цій сторінці нам потрібно зареєструватись за допомогою електронної пошти або номера мобільного. Далі використовуємо надійний пароль, перевіряємо, щоб тут був код 42720 та натискаємо «Отримати вітальні подарунки». Далі переходимо у вкладку «Аккаунт», натискаємо «Пройдіть перевірку особи». Тут нам потрібно пройти підтвердження особи, це ми можемо зробити за допомогою ID-картки або загранпаспорта, або посвідчення водія. І в кінці нам потрібно пройти верифікацію через селфі. Після того, як ми пройшли верифікацію, нам потрібно перейти на сторінку Launchpool. Переходимо у вкладку «Торгівля», далі Spot X та обираємо Launchpool. Зараз ми знаходимося на сторінці Launchpool, це один із видів заробітку на біржі Bybit. Це дуже схоже з депозитом в банку, але тут більші річні відсотки, а також ви можете забрати свої кошти у будь-який момент. Зараз я вам продемонструю, як приймати участь у лаунчпулі і що вам потрібно знати для того, щоб на цьому заробити. Натискаємо «Зареєструватись». Даний лаунчпул вже розпочався і у нас залишилось 6 днів для стейкінгу. Сам період стейкінгу проходить з 6 січня по 13 січня. Тут ми маємо три пули: пул Seraph, пул Mantle та пул USDT. У кожного з цих пулів є свій річний відсоток. Для того, щоб приймати участь без ризиків, я рекомендую пул USDT. Тут нам потрібно вносити від 100 до 2000 USDT.
Також у нас річна ставка зараз 105% і вона може зменшуватись. Чим більше тут буде кількість учасників, тим менше буде ця ставка. Також можна приймати участь у цих пулах, але це більш ризиково і я не рекомендую. Тут потрібно для стейкінгу купувати ці токени, які в подальшому можуть просісти і ви втратите свої кошти. Якщо ви давно холдите токен Mantle, то можете приймати участь. Купувати зараз його я не рекомендую. Ще важливо, що у кожного пула є свої ліміти. Наприклад, у пулі Seraph від 300 до 30 тисяч Seraph, у пулі Mantle від 100 до 5000 Mantle і у пулі USDT стейкінг від 100 до 2000 USDT на аккаунт. Тепер нам потрібно поповнити нашу біржу на будь-яку суму від 100 до 2000 USDT. Я рекомендую поповнювати на 2000 USDT, щоб забирати по максимуму. Натискаємо «Поповнити». Тут обираємо USDT, тут обираємо мережу, в якій хочете поповнити, і отримуємо нашу адресу, на яку робимо депозит. Для того, щоб показати, як це працює, я поповнив біржу на 105 USDT. Повертаємось до лаунчпулу, натискаємо «Заробляйте на стейкінгу», натискаємо Max, ставимо тут галочку та натискаємо «Підтвердити». Все, ми внесли наші USDT і тепер кожного дня на протязі 6 днів ми будемо отримувати токен Seraph. Взагалі стейкінг триває 7 днів, але ми один день вже пропустили. Винагороди нараховуються у токенах Seraph кожного дня після другої ночі за Києвом. Ці токени ви можете продовжувати холдити або одразу продавати. Після того, як стейкінг закінчиться, ваші USDT автоматично зарахуються на ваш аккаунт. Якщо ви хочете забрати USDT раніше, для цього вам потрібно натиснути Дані стейкінгу, далі вивести зі стейкінгу, обираєте Max, підтвердити та ОК. Таким чином ви вивели свої USDT на свій аккаунт фінансування. А тепер давайте я вам покажу, як я приймав участь у минулому лаунчпулі Flock і скільки на цьому вийшло заробити. Я відкрив графік Flock і хочу вам показати, що я кожен день отримував ці токени і одразу зливав. І таким чином заробив 38 доларів за 7 днів. Якщо ви подивитесь на цей графік, то побачите, що токен впав. Якщо б я тримав ці токени на протязі 7 днів і не продавав, то зараз би отримав тільки 28 доларів. Ще раз хочу нагадати, що всі ці активності я публікую у себе в телеграм-каналі і ви точно їх не пропустите. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який коментар.